Вітання усім слухачам. Сторінка чотириста тридцять дев'ять книжки «В'язні Північного царя», начальники Гулагів. Читання довготривале шостої частини книжки. Ще сьомої частини ми не дійшли. Отож, начальники Гулагів. В начальнику, в начальника табору був помічник, можливо, ад'ютант, котрий одного разу попросив нашого брата Івасюка Петра зробити йому шафу. Якою вона повинна бути, розповіла дружина ад'ютанта, і Петро почав робити. Так, для початку це читання тринадцятого вересня у середу. Хоч попав в табір як слуга збору і дивилася влада на нього косо, але в таборі він був майстром виробничого навчання, бо був карпатський краснодеревщик Івасюк Петро. В його золотих руках дерево перетворювалось на різного роду шедеври, так потрібні для квартир наглядачів. Шафа була така гарна, так унікально зроблена, що у жінки не було слів. Такої ж, такої шафи точно ні в кого не було. Ад'ютант додав, що він вже не переслідує нас. Він знає, що ми добрі люди, що нічого поганого не робимо ні людям, ні державі. Я переконався в тому недавно. Ми їздили з начальником лагером станцію Сухобезводну. Семінар там був, здається, називався «Виконання завдань семилітки по формуванню радянської людини в кримінальному середовищі». Було кілька поїздок на зони, потім нарада. <clears throat> Великий палац культури, президія. Один виходить і розповідає, що у нього в таборі біда. Виготовляють меблі, звісно, лакувати треба. Переганяють лаки і спирт. Переганяють лаки і п'ють спирт. Та ще й як. Цікаво, меблі теж лакують, але за короткий час блиск щезає, маса рекламацій. Другий жаліється, що в столовій хліборізці крадуть продукти масово. Робили і так, і так, не дає результатів. Ще один жалівся, що такі в них народні умільці, хоч на В Д Н Х відправляй. Ножі та інше виробляють масово. Що порадите, товариші? В Д Н Г – це виставка досягнень народного господарства, знаходилась у Москві, рекламувала найкращі радянські товари, технології та інше. Виходить наш Соболев до трибуни і каже: я зараз вам щось покажу, а мені ад'ютанту подав знак «Неси». Я приніс на стіл президії півмішка вашої літератури. Висипай. Я висипав на червоне сукно гору блокнотиків. Роздай товаришам тут і в зал подай десяток. Я роздав. Товариші, пригляньтесь і подивіться.
За скільки можна то все переписати ув'язненим, які працюють, яких ми ганяємо і караємо за це? Ого, то може за три місяці, здивовано сказав один, другий. Та напевно за півроку. По-різному говорили. Один запитав про лупу. Ничего не могу прочитать, они что, часовые мастера? Товариші, рівно через місяць ми знову вишукуємо таку гору їх писанини. Я вас розумію, в одного п'ють, в іншого крадуть продукти, в того товариша ріжуче колюче штампують. Уявіть, товариші, у мене хоч в секцію став спирт, не візьмуть, не впивайтесь вином, кажуть. В їдальні хліборізці у мене вже давно працюють свідки Єгови. Завжди в них все сходиться. Я раніше пробував ставити наших людей, не виходить. Як каже наш парторг, несознательні елементи. А відносно зброї я повністю безпечний. Навіть мене навчили, що написано в Біблії, перекують мечі на Урала. І зразу мені показують правду, де Хрущов Микита Сергійович дарує скульптуру для ООН. Ця скульптура там стоїть до сих пір дві тисячі шістнадцятого року. <clears throat> Ну, зараз дві тисячі двадцять третій рік. Скульптура стоїть. Що? Вам би таких в'язнів? Так ось і біда, товариші, вони єговісти. А партія нам каже, що то самі страшні наші вороги. Не можна їм мати, читати, переписувати, розповсюджувати оцю, ось цю писанину. Все, що ми маємо для боротьби з ними, використовуємо, допомагають товариші з ГУЛАГа і ка де бе. І вже руками не можемо справитись ні з писаниною, ні з зібранням, яке регулярно вони проводять. Що в такій ситуації ви скажете? Загрузи їх роботою, вони мають забагато вільного часу і тому пишуть, сказав один. Товариші, раніше я робив корпуси на дерев'яні годинники і корпуси на радіо Урал. Це ж вам не щитовий домик, так ми не мали ніколи проблем з якістю. Тепер філіал Московського автомобільного ЗІЛа, ми отримуємо подяки, премії, а до об'ємів якості жодної претензії. Роботою вони завантажені, як всі в таборах. Крім того, вони дуже багато роблять для табору, чистота в секціях і на території. Квіти, газони, альтанки. Не дай їм паперу і чорнила, порадив інший. Товариші, недавно в мене в їжі на рік їм зрізали п'ятсот калорій, лишили посилок, лишили їх переписки, побачень за найменшу провину. В ларку в мене було тільки чорнило, зошити, ручки, олівці та крем для взуття. І кожного місяця ми забирали по кілька кілограмів писанини. Через рік відмінили, відмінили такий режим, але слухайте, такі фанатики, тільки один відрікся. Різне ще радили застосувати. В кінці виступу начальник табору сказав, лектори до них приїжджають деколи з Саранська, але в основному з Москви, з інститутів та ГУЛАГа. Їх розділили, стравлюють, провокують, караємо від карцера до Владимирського централа. І ось такий результат, показав рукою на гірку блокнотиків, які піднімались над червоним сукном великого стола. На закінчення своєї розповіді ад'ютант сказав, я добре знаю, і напевно вся адміністрація, ви не такі погані, як на вас говорять. Але що поробиш, така політика, така робота.
Дуже вам дякую, Петро, за таку шафу. Жінці сподобалось, то головне, а Петра і свідків зміцнило почуте, он як в дійсності на них дивиться адміністрація. Корчування пнів, радикуліт, сторінка чотириста сорок чотири, шоста частина книжки, продовжую читання. Напевно, на десятому е, лагерному пункті у П'ятоха Іван працював, П'ятоха Іван працював на лісоповалі. Згадував, як було цікаво, духовно відсвіжав кожен день праці. Хоч фізично було дуже тяжко, але братерство компенсувало все. З табору виводили як особливо небезпечних. Конвой збільшений, злий. Коли відходили від табору, конвой закидав зброю на плече і відпочивав. На місці часто солдати спали. Якщо що, разбудите, вони були впевнені, що ніхто не втече, жодного порушення не буде, а брати могли обговорювати все, співати, від роботи не ухилявся ніхто, тому і з нормою було добре, братам і добре, і конвоїрам добре. І ось в такому хорошому місці Іван захворів на радикуліт. Щось не так потягнув чи протягнуло, ходив, як старий дід. Комісія подивилась і перевела його на легку роботу в бригаду корчувати пеньки. Від вікових дубів сосен ті пеньки були велетенські. Погляньмо, як десять-п'ятнадцять в'язнів-інвалідів корчують одного пня, обкопують і на колінах, і сидячи на землі, підрубують коріння, обв'язують шнурком і смикають, шарпаючи різко, разом. Від цього більшість падає, бо стріляє в спині. Одного разу приїхав молодий агроном з колгоспу, випускник інституту. Приїхав на ГАЗ шістдесят дев'ять, оглянути ділянку, яку табір передає в користування колгоспу. Говорили, що та земля була надзвичайно родюча, кілька років жодних органічних чи мінеральних добрив не потребувала. Від побаченого він зблід, голос і погляд, як в переляканої людини. Здорові сильні конвоїри сиділи на пеньках по периметру ділянки, а в'язні інваліди корчували. Агроном почав говорити до начальника конвою тремтячим голосом. Товарищи, им так тяжело, они больны. У нас в колхозе есть молоко после сепарации. Мы кормим свиней этим молоком. У нас есть отходы пшеничные, можно кашу сварить, мы можем выписать костей. Это копейки, я сам привезу, товарищи, они же умрут. Начальник на те відповів впевненим твердим голосом. И где же ты такой сердобольный нашелся? Это же враги советской власти, им предписан тяжелый физический труд. Не подохнут, не переживай. Агроном від такої мови почав задом відходити. Його очі перескакували від групи до групи інвалідів, котрі метушились біля своїх пеньків. Перечіплюючись за гілля, спотикаючись на нерівностях, агроном скочив у бобік і поїхав. Конвой щиро дивувався. Бывает же тут чудаки в наше время, видишь, что предлагает.
П'ятоха Іван чув і бачив все, бо був близько від конвоїрів. Як добре було видно виконання слів з Біблії, запанувала людина над людиною, на лихо для неї. Еклезіаста вісім дев'ять. Роздумуючи над своїм радикулітом, Іван почав навіть думати, як він буде жити далі, коли звільниться. Він вирішив, що буде в'язати рукавиці, светри та інше. Єгова допоможе, я буду турбуватись про свою сім'ю, думав він. В бараці Іван з великим болем вилазив над верхні другі нари. Залаз, злазив теж обережно, було дуже тяжко і боляче. І ось ці муки побачив старий в'язень, його навіть не гонили на роботу через вік. Він розпитав Івана, як і що сталося. Потім сказав: «Синок, ти будеш здоровий, тільки потрібно попросити, щоб конвой пустив тебе в ліс, де є мурашник. Підкотиш сорочку і опустиш трохи штани, щоб мурашки покусали весь хребет і бедра, може, ти сідалищний нерв застудив. Підійди до мурашника, стукни гілкою кілька разів по мурашнику, там, де будеш лягати. Присядь і лягай. Буде пекти, але потерпи, може, хвилину. Зроби так два-три рази». Зробив так Іван два рази. Третього ранку, встаючи з нар, він акуратно опустив ноги, помаленьку повертався. Чудо! Здається, не болить. Сісти, встати теж не стріляє. На роботі його вже поставили відрубувати коріння, тягнути шнурок. Іван був дуже вдячний невідомому дідусеві за таку допомогу. Роздумував над тим, як же буде в новому світі, коли буде скакати кривий, немов олень. Ісаї тридцять п'ять шість. Це ж така радість, ти можеш знову працювати, як всі люди. Через кілька днів комісія перевела Івана знову на лісоповал до дорогих братів, до повної духовної діяльності. Так, закінчення оповідання, одинадцята хвилина, двадцять секунд, тому що телефон слабенький і боюся більше записувати, можливо, буде іска-, е, іскаження звука. Тому наразі все. З вами був читач книжки «В'язні Північного царя». Вересень місяць, тепла погода, вітру майже немає, Західна Україна. Читано там, де і записана ця книжка «В'язні Північного царя» автором Шишка Анатолієм.